Погіршився зір? Тривалі зорові навантаження на роботі або навчанні? Спробуй цей комплекс. Офтальмосан знімає втому з очей від тривалої роботи за комп'ютером при штучному освітленні. Завдяки вмісту лютеїну підвищує адаптацію до темряви і покращує гостроту зору. Містить вітамін А і чорницю, які захищають очі від агресивного впливу зовнішнього середовища. Завдяки вмісту таурину стимулює зорову діяльність і покращує провідність нервових волокон. Стимулює приплив крові до сітківки ока. Гінкго білоба покращує кровообіг та провідність нервових волокон, зміцнює стінки судин. Покращує обмін речовин, харчування тканин мозку, забезпечує його клітини киснем. Капісудин сприяє відновленню еластичності капілярів, попереджає утворення тромбів, покращує обмін речовин, проходить шум в голові, відновлюється зір. І для 40+ особливо важливий цинк, захищає від прогресування вікових захворювань, таких як руйнування сітківки очей, остеоартриту та остеопорозу, покращує роботу органів зору. Для індивідуального підбору та замовлення переходьте за посиланням в описі сторінки або пишіть в приватні повідомлення.